Ви постійно берете участь у благодійних заходах наразі?
Наскільки вистачає сил, так. Зараз дуже багато різних заходів, ми постійно збираємо якісь кошти, щоб підтримати людей, які зараз в окупації. От ми для театру Куліша, для наших колег збирали кошти, для того, щоб підтримати зараз хлопчиків із Кракена, для того, щоб підтримати переселенців. Багато-багато. Зараз потрібно багато коштів, а головне навіть не це, хоча матеріальна складова нікуди від неї не дітися. Головне, що ми тут, ми поруч з людьми, яким складно, якщо нам Бог дав таку професію і місію спілкуватися з людьми, транслювати свої думки на тисячі людей. Ми займаємося своєю справою, справою, попри все. Сумно нам, весело, неважливо.
Тобто зараз е, ви разом із командою акторів продовжуєте працювати на своєму фронті, даєте вистави, так?
Так.
Який це театр, скажіть, які вистави і кого ви, власне, граєте?
Ну, дивіться, ми працюємо всі в різних театрах.
Ну,
Тут і театр «Золоті ворота», і «Молодий театр». Я працюю, і Андрій Ісаєнко, ми працюємо в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Ми нещодавно відкрили сезон, я безпосередньо відкривала його своєю моновиставою. Так, це така надсучасна драматургія англійська, називається «Усі найкращі речі» вистава. І на всі вистави у нас розкуплені квитки. Це говорить про те, що те, що ми робимо зараз, людям необхідно, тому що підтримати бойовий дух – це дуже важливо. Людям просто бути поруч і відчувати, що життя продовжується, що ніхто не відчає, що всі ми рухаємось вперед і крок за кроком рухаємось до нашої перемоги. От. Але е, ми ще робимо читання різні сучасних п'єс, які писали автори просто під час війни. От ми читаємо Саша Середіна, який не виїздив із Харкова і зараз там знаходиться, п'єсу «Ми готові до війни». От. І зараз багато-багато таких заходів. Тобто на різних фронтах. Я, до речі, перший раз вийшла в національний марафон двадцять п'ятого лютого. двадцять четвертого не, не стачило сил, тому що я зійшла з потяга і поїхала до своїх рідних, і поки добиралася, поки там все робила, я маю на увазі, бомбосховище обладнувала і так далі, мене просто не стачило сил. Але я сказала, що я зберуся і вийду. І двадцять п'ятого лютого я вже спілкувалася з людьми. Ну, так, так.
тобто ви в цьому вбачали свою місію підтримати, так?
Постійно, так. Постійно відчувала відповідальність і місію підтримати, говорити з людьми, не впадати у відчай. І якось, знаєте, я, в мене не було сумніву. Мені було дуже страшно перші дні, але сумніву чомусь не було. Тому я нікуди не виїжджала. Я була там по Житомирській трасі і, власне, відчула весь, все жахіття війни.
От якщо повітряна тривога, ви десь припиняєте, так?
Так, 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 ми повинні припинити і сховатися в бомбосховище. В нашому випадку це комод поруч з нами. В театрі немає бомбосховища, ну комод зовсім поруч. Ну, у мене не було поки що тривог під час вистави. Якщо, якщо буде, нічого, будемо робити те, що
А хто автор вашої моновистави?
Дункан Макміллан. Я ж кажу, це англійська така сучасна драматургія. Дуже цікава вистава, тому що у нас таких вистав практично немає, вона інтерактивна. Тобто виставу граю я з залом.
Скільки вона по часу?
Одну годину двадцять хвилин. Так зазвичай в середньому.
Ця вистава, вона, я так розумію, розрахована на якусь певну імпровізацію?
Безсумнівно, тому що кожен раз це інші виконавці, люди із залу, які стають виконавцями вистави, акторами.
Скільки разів ви вже зіграли цю моновиставу?
Ну, вже я не, не знаю, скільки разів. Небагато, тому що складна в неї доля. Зіграла я прем'єру перед пандемією, потім ми пішли на карантин, і потім от грала, ну я не знаю скільки, чесно, не знаю, можливо, сорок вистав зіграла.
Ну, приблизно так, сорок разів. Є з цих сорок разів от той самий раз, який вам запам'ятався найбільше?
Ні, нема. Немає, там є якісь е, моменти, але вони все одно вплітаються в таку в канву е, вистави. Не можна відокремити. Це кожен раз інша вистава, це кожен раз дуже цікаво.
Скажіть, а курйози якісь були?
Були курйози, коли, е, коли глядачі були, скажімо, влучніші, ніж навіть автор придумав, тому що автор там пропонує різні варіанти. А бувало, що почуття гумору у глядачів було гостріше і, і, і точніше, ніж навіть у автора. І зал реагував просто блискавично, всі сміялися.
Тобто не тільки ви проводите терапію, а й зал вам дарує, так, здоров'я.
І зал зі мною, то звісно, і я розсміялася, і потім, поки ми розрулили, розрулили і зайшли далі в, ну, в виставу, треба було час це пережити. Це було чудово.
Я думаю, що у кожної людини зараз є якісь мрії і, в принципі, те, що нас гріє і е, дає нам сили і наснаги, щоб е, пережити цю війну. От про що е, ви мрієте, про якусь, можливо, роль, так? Е, що вам дає сили?
Ні. Я живу в моменті. Я казала, що з самого першого дня я не сумнівалася в тому, що ми переможемо. І я ціную кожну мить. Я зараз не, не роблю грандіозних планів. Для мене зараз важливо робити те, що я роблю, бути там, де я є.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я вам бажаю віри, я вам бажаю сил. Я бажаю вам якомога швидше відчути перемогу і радість від того, що ваші близькі поруч.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!